Ми дізналися знову вночі, що наш президент летить в Вашингтон. Здається, вже в п'ятницю. Ну, це післязавтра. Про це знає весь світ. Про це нічого не знає Україна, про це нічого не знає український парламент. Летить він туди не просто так. Летить він туди підписувати якусь важливу угоду, про яку знов-таки знає весь світ, про яку нічого не знає Україна, про яку нічого не знає Верховна Рада України. В мене просте питання. Може, ви покажете нам цю угоду, пане Президенте? Що ви збираєтесь підписувати? Можна дізнатися, так? Чи це ви там про мінерали під власною якоюсь ділянкою земельною, під власною віллою в Італії, яка записана там на когось вашої родини? Чи де ви там, чим ви розпоряджаєтесь в цій угоді? Чи там українці ні до чого? Він нам тут розповідав: всі ви президенти, ви всі президенти українці. Та може він нас всіх візьме з собою в Вашингтон?